Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Прогноз погоди в Україні на найближчий час показує, що очікується холодна, похмура та дощова погода. Проте, друга половина тижня принесе більш теплу погоду, хоча дощі залишаться, переважно у південній та центральних областях. Вже у п'ятницю та суботу, двадцять другого і двадцять третього березня, у більшості областей очікується погода без опадів, за винятком деяких південних та західних областей, де може спостерігатися невеликий дощ. За даними експертів, температура повітря поступово підніматиметься. Вночі двадцять другого і двадцять третього березня вона буде від нуля до плюс шести градусів, а вдень двадцять третього березня вже буде відчуватися весняне тепло від дев'яти до п'ятнадцяти градусів. У ці дні очікується помірний вітер зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду, проте його напрямки можуть змінюватися. двадцять третього та двадцять четвертого березня також переважатиме безопадна погода, хоча можлива мінливість у температурному режимі, як стверджують синоптики. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!